Доброго дня, хлопчики і дівчатка. Сидимо в машині, щось воно так засвічує. О, отак. Нормально. З малим перекупом <laughs> поїдемо, подивимося бричечку. Ой. По ціні то там точно бричечка. Ну, поїдемо подивимося, що там. Сімку я вже скинув, вчора уїхала. Там потім може відосик при монтуванні відео вставлю кусочок той, як я знімав. Правда, це вже було там пізно ввечері, десь о 9 годині, там в гаражах темно було, там тільки стопи світяться і все. І я розмовляю, кажу, що все, сімка поїхала. Хлопці вчора забрали для себе, не перекупи, бо ціна була у мене якось так, скажімо так, по ринку. Але там тачка нормальна була, якби не корчелига, блін. Там по ходовій, по мотору, по коробці питань взагалі не було. Днища теж ціле, лонжерони, якби все. Хлопці проїхали, скажуть, да, все відповідає дійсності, як ти і казав. По внешки там були моменти, але їх це не парило, якби. Їм основне було там ходові, мотор таке. А то, що там трохи підм'ята, десь трошки підкрашена з балончика. <laughs> Перед цим, кстати, як вони приїхали вечором, їздив, показував хлопцям теж. Все розказував. Приїхали. О, та вона з балончика крашена, тут ще щось, тут щось підмазано. Блін, ну ви приїхали дивитися Жигуля за 23 тисячі гривень, блін, 86-го року ще, ну таке собі. Как би я зрозумів зразу, що вони не покупці, ну приїхали, вже треба було показувати. А потім приїхали, хлопці позвонили, каже, ми приїдемо. Я говорю, ну тільки після 8 було. Треба там вчитися, жінку з роботи забрати було там. Приїхали, півгодини подивилися, завели, проїхався, каже, все забираємо. Там 1000 гривень ще їм на бензин скинув. Хоча в бакові там літрів 20 бензину ще на 1000 гривень було. Ну я нічого не зливав, как би. Було то й було. Хлопці довольні поїхали. Правда, мої плоскогубці з ними уїхали, ну то ладно. Куплемо другі плоскогубці. Як ви поняли, це початок нового відосу, да? Так що зараз поїду, якщо той хазяїн, продавець, хазяїн, продавець, да, дозволить познімати корчелигу, яку я хочу поїхати подивитися, то значить познімаємо. Якщо ні, ну значить не познімаємо. Якщо придбаю, тоді вже там в гараж приїду чи якось так по путі до гаража буду їхати, ще включимось. Малий перекупон каже, можна я з тобою поїду? Кажу, поїхали. Так що все, до включень. Готуйте там чіпсики, чайочок. <laughs> Будемо дивитися, робити новий відос.
Все. Сімка поїхала до нового власника. То шкода впереді. А ото ззаді сімка. Не видно, ось поки її включилися. Все, поїхала до нового хазяїна. Подивився машинку. Машинка була, я вам скажу, в принципі, не секрет. Таврія там 93-го року. Ціна 9 тисяч, за 8 віддають. Але я вам скажу, там нема за що 8 тисяч навіть давати. Двигун стучить, димить, кузова нема, вона гнила вся. Варена, навіть не варена, вона там, ну, на болтах щось прикручені, якісь железячки, блін. Ну, короче, така
Всем привет!
кончита, кончита, і навіть 8 тисяч гривень я за неї не дам, тому що можна забрати її там, акумулятора нема, резини нема, електрика нема, задня аморти здохші. Ну, 2 неділі над ній працювати в гаражі, щоб можливо заробити там якусь 1000 гривень, я не хочу. Ні. Хай вона там стоїть, хтось інший її куплю, або на розборку її здасть і все. Так що будемо шукати інший варіант. Включимось. Так, приїхали додому, але йдемо в машину знову. Воно малий перекуп.
Папа, папа, покажи меня.
Поїдемо туди на парус, подивимося.
Еще.
Шоха 94-го року по кузову, каже, печально, по мотору добре, по ходовій добре, там акум свіженький. Ну, поїдемо, подивимося, що нам робити. Так що так. Значить що, хлопчики і дівчатка, з'їздили, оглянули ще одного трупака. Ну, такою некрофільщиною я не хочу займатися. Там, ну, просто дна нема. Вона 3 роки стояла десь на стоянці. І, мабуть, ще там десь де лужа. Коротше, за ці 3 роки днища нема. Мотор вроді як там якийсь 1,7 переточений, там щось німецькі розпредвали якісь. Запустився, да, там з півоберта, але вихлоп січе з-під прокладки. Туди колупни, ну ти позриваєш там всі шпільки його, как би, ну такі мороки, блін. Начнеш на ній їхати, блін, проводка теж вся посипеться, позамикає, нічого робити не буде. Зовнішнього вигляду немає, дна немає. Мотор 1,7, ну якби зі слів продавця, завівся добре, але щеплення нема, коробку перевірити неможливо було, бо щеплення тупо немає. Там ні жидкості, нічого, там все попересихало. І що ще?
Кардан теж невідомо який там, може і гудить, коротше, ціна якби 11 тисяч, але <laughs> нема за що, тупо нема за що, блін, вона то не коштує там, ну, живого нічого немає. Окрім мотора, коробки, ну то треба все перевіряти. Така собі покупочка, скажімо. Так що знову їдемо додому, будемо шукати далі. Оцього корча ми дивилися. Там на красному камні. Так, по внешки, в принципі, ну, за 11 тисяч і непогано. Але я ж в попередньому відео там казав. Дна там немає. Наступний день знову з помічником. Їдемо дивитися корча на продаж. Ох, дублі.